У Надвірнянському районі рейсовий автобус не розминувся з легковиком. Вечірня дорожньо-транспортна пригода трапилася у селі Назавизів. Наслідки зіткнення транспортних засобів: водій легкового автомобіля загинув, шістнадцять пасажирів рейсового автобуса травмовані. На місце Д Т П в екстреному порядку прибули екіпажі патрульної поліції та рятувальники Д С Н С. У легковику було виявлено чоловіка без ознак життя. Його довелося деблокувати за допомогою гідравлічного інструмента.
Водій маршрутного автобуса маршруту Івано-Франківськ-Верховина рухався з Івано-Франківського напрямку Надвірна. В салоні його автобуса перебувало двадцять два пасажира. От. В той час йому назустріч рухався автомобіль Peugeot «Партнер», яким керував водій, і в салоні, крім пасажирів, він не перевозив. Вказаний легковик виїхав на смугу зустрічного руху і відбулося лобове зіткнення. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій легковика загинув на місці дорожньо-транспортної пригоди.
Слідчі попередньо встановили, п'ятдесятидворічний водій легковика не обрав безпечної швидкості руху, відтак не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з рейсовим автобусом. Ним керував тридцятирічний мешканець Верховини.
Згідно зафіксованої на місці події слідової інформації, видно, що зіткнення транспортних засобів відбулося на смузі руху автобуса. Дана ділянка дороги знаходиться між населеними пунктами, і там максимально допустима швидкість обмежена дев'яносто кілометрів за годину. Е, наразі не можна сказати, яка швидкість руху транспортних засобів, тому що ні жоден із автомобілів, ні автомобіль, ні автобус до зіткнення не гальмували.
Водія автобуса та ще п'ятнадцять його пасажирів, серед яких шестеро дітей, доставлено до медзакладу. Загалом на момент аварії в автобусі перебувало двадцять дві людини. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі в рамках розпочатого кримінального провадження. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.